У Мачухівській громаді Полтавського району двадцять сім сіл. Загалом у них проживає близько восьми тисяч людей. Нині за дотриманням правопорядку тут стежить поліцейський офіцер громади Віталій Терновий.
Після закінчення активної фази бойових дій на Київщині ми з сім'єю вирішили переїхати до Полтавщини. Я побачив відразу, що з'явилася в Мачухівській громаді посада, вакантна посада поліцейського офіцера громади. Мені ця посада як поліцейський офіцер громади знайома, так як на моїй території, там де я раніше працював, вже були поліцейські офіцери. Побачив їхню роботу, мені сподобалося. До того я побачив ролик на Суспільному і побачив, що люди зацікавлені в тому, щоб у них працював поліцейський офіцер громади, і тому вирішив подати свою анкету на участь.
Більшість його роботи буде направлена на профілактичну, на превентивну діяльність, тобто робота з дітьми, з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах. <clears throat> Так само спільні рейди з лісничими, робота по виявленню порушників правил дорожнього руху.
Для офіцера облаштували поліцейську станцію. До цього за правопорядком тут стежили представники добровольчого формування, а поліцію доводилося викликати з Полтави, каже голова громади.
Перемовини почалися влітку, і ми швидко, швиденько хотіли їх реалізувати. Ми розуміли, що це потрібна справа. Ми виділили кімнату для того, щоб він розміщувався там, і придбали автомобіль для його безпосередньої діяльності.
Зараз багато правопорушень, багато, тим більше зараз війна. Були проблеми із нетверезими водіями возле кафе, то прийшлось визивати сто два. Краще було, якби на місці були участкові. Треба комусь наводити порядок.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» на Полтавщині стартував у листопаді дві тисячі двадцятого. На цю посаду можуть подати анкети правоохоронці зі стажем роботи понад півтора роки, вищою освітою та навичками водіння автомобіля, говорить начальниця сектору взаємодії з громадами поліції Полтавщини.
За результатами поданих анкет ми проводимо тестування. В разі успішного складання тестування наступний етап – це співбесіда. Після співбесіди, в разі, якщо кандидат проходить, проходить поліграф, тобто детектор брехні так званий, виявляємо його благонадійність. Якщо всі етапи успішно пройдені, кандидат направляється на спеціалізоване навчання. Проходить воно десь в районі двох з половиною місяців, після чого складаються екзамени.
За словами Ольги Берестової, нині відбирають кандидата на таку ж посаду до Решетилівської громади. Усього на Полтавщині до проєкту долучилися двадцять чотири громади. У них працює тридцять шість поліцейських офіцерів. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.